Цього року мультипредметний тест замінив для випускників З Н О. Випускники ліцею «Надія» отримали найвищі бали з національного тестування. Зокрема, Білик Максим, Рудик Микола отримали найвищі бали з математики. Булатова Вікторія та Кубишев Андрій отримали найвищі бали з історії та математики.
Я отримав двісті балів з математики завдяки тому, що ми займалися на уроках дистанційно з нашим вчителем математики Іриною Юрівною. А також ми займалися на факультативах, які також проходили дистанційно. А така система існувала з усіх предметів, які були на Ен Ем Те. А також за допомогою того, що займалися самі додатково, тобто проходили самі тести на сайті З Н О освіта.
У нас була дуже гарна підготовка на дистанційному навчанні, чому я завдячую Гром Наталії Сергіївні. Я і сам доволі багато часу проводив, ну, над повторним матеріалом, через що все для мене здавалося доволі легким.
Випускники змогли набрати найвищий бал з математики. Зізнаються, що складно не було, адже старанно вчилися впродовж навчального року, що й дало свої плоди. Навчальний рік видався для випускників напруженим. Дистанційне навчання, страх невідомості та життя в умовах війни продовжуються. Як зазначає Наталія Олексіївна, весь педагогічний колектив наполегливо працював. Всі уроки проходили онлайн за розкладом, працювали на платформі Teams.
Наш педагогічний колектив з цим, я вважаю, дуже добре впорався, бо результати мультипредметного тексту показують, що ми надали освіту на вищому рівні.
Ми проводимо дуже велику роботу. Ми приділяємо багато часу для факультативів, для консультацій, індивідуальних занять. На уроках ми дуже багато приділяємо уваги для, для самостійної роботи. Ми використовуємо багато інтерактивних методів.
Я пригадую слова свого університетського викладача, який казав нам: не кажіть ніколи, що ви когось чомусь навчили. Кажіть, що ви допомогли навчитися. Саме вчитель повинен викликати у дітей інтерес. Спочатку до своєї особистості, а через, через це вже до свого предмета.
Цьогоріч всім прийшлося підлаштовуватися під умови, які відбувалися у нашій країні. Поспілкувались ми із вчителем історії Валентиною Євгенівною, яка наразі знаходиться за межами країни. Проте це не завадило їй мати постійний зв'язок з учнями і підготувати дітей.
Добрий день, вітаю, вітаю наших учнів, вітаю присутніх. Ну, цей рік дуже був складний, і історія, предмет завжди вибирали тільки ті, хто планував далі пов'язувати своє навчання, де вимагався цей предмет для складання зовнішнього незалежного оцінювання. Але в цьому році трапилося так, що він став загально обов'язковим. Микола добре, він дуже багато присвятив математиці, написав добре, але історія в нього теж чотири помилки чи п'ять.
Це доволі таки теж гарний, доволі гарний результат.
П'ять.
Ми чули один одного, допомагали і намагалися співпрацювати. Це наша історія. Кожна людина пише її сторінки, і треба їх чимось наповнювати.
Дякую вам за спілкування, гарного вам дня і бажаю вам найскоріше повернутися до очного навчання.
Дуже хочеться, дуже.
Діти активно брали участь у всеукраїнських конкурсах та здобували перемогу. На запитання, чи визначились з майбутньою професією, кажуть, що так. Війна жодним чином не вплинула на плани щодо подальшого навчання.
Під час навчання у ліцеї я приймав активну участь у таких конкурсах, як обласний етап МАН, посів там друге місце. Також приймав участь у українському чемпіонаті з інформатики Техно Україна, також Екософт, Інтел Техно. У майбутньому я планую вступити до ка пе і імені Сікорського на спеціальність комп'ютерної інженерії та створити власну операційну систему.
Вітаємо випускників з відмінними результатами та бажаємо подальших успіхів у навчанні.